Жіночки, це саме лучше, що у нас є. Бажаю здоров'ячка, миру. От. Ну і всього найкращого. Щоб була в сім'ї порядок.
А будете якось жіночок вітати близьких?
Ну, жіночку та й дочку привітаю, а як же.
Будете квіти їм будете дарувати?
Ну, а дочка в мене на виїзді. От. А жіночку привітаємо квітами.
Девушки милые, всем вам э, всего хорошего, хороших, добрых отношений. Чтобы вы засыпали с теми, которые действительно вас любят.
Так, дякуємо. А ще таке запитання. Ви будете своїх близьких жінок вітати з восьмим березня в цьому році?
Да.
Як ви плануєте їх привітати?
Я торт зафигарю.
Торт? Класно.
Мирного неба.
Да,
Здоров'я. Мирного неба, так?
Конечно.
А що ще можете? Будете якось вітати своїх жінок?
Нет, вот как раз идем, разговариваем.
Їхать. А ви не хочете, щоб вас вітали, так?
Нет, я не хочу.
А ви?
Так, я вспоминаю Преображенского, знаете, «Собачье сердце» не смотрели никогда? Ой, жалко, вы не смотрели.
Що там?
А он там,
А,
это неинтересно вам, да? Да не, будем поздравлять.
Будете вітати?
Да.
Главное, женщинам надежных мужчин.
Дякую вам. Дякую за привітання. І ми робимо соціальне опитування. Можете привітати жінок з восьмим березня? Жінок, усіх, усіх жінок, привітання. Ми робимо від хлопців привітання.
Да, конечно. Видел на?
Що ви
Да, да, с восьмым, с восьмым марта.
Всіх вітаєте. А будете вітати своїх жінок вітати?
А, конечно.
А що ви, якщо не секрет, що ви плануєте?
Да, Фане цветочки и пошел, и все.
Дякую вам за вашу відповідь. Да, можна.
Таке без ці, без квітів. Ну, вітаю, любі жіночки, бажаю вам щастя, як кажуть, е, кохання і любові в ваших домах, і щоб вас чоловіки ваші любили, щоб ви їх теж мир.
А скажіть, чи будете якось своїх близьких?
Пахаку нож.
Це, це добре.
Це раз. Ну, наверное, квіточку подарю. Це, ж- це ж саме таке головне, знаєте. Ну, що може більше квіточки? Бо всі про кохання кажуть, кажуть, а тоді думають, яке воно таке. Буду, звісно.
Будете святкувати восьме березня і які подарунки готуєте для своїх жінок? Що ходите?
Я думаю, что для меня сейчас освободили, это сейчас. Ну, потому что женский день, он должен быть женщина, кажется, А восьмое марта, если пойти в историю, внимательно его изучить так, и так я что это вообще за праздник? И кто нам его навязал?
Дякую. А можна одне запитання? Скажіть, будь ласка, будете ви святкувати восьме березня, чи будете ви готувати цьому році подарунки своїм жінкам? Будете? Дякую.
Це що полный ксес. Шока пожелать. У нее было все хорошо, что было смешно. Все.
А будете якось своїх жінок вітати близьких? Будете. А подарунки будете дарувати, чи квіти, чи тюльпани, що?
Ой, що хочу їм побажати? Миру, щоб в сім'ї було все хорошо. Молодым девушкам найти парней. Ну и душевного спокойствия.
Дякую. А чи будете своїх жінок вітати з восьмим березня? Звичайно. А що ви їм приготуєте? Квіти, там якісь чи подарунки готуєте в цьому році?
Щось приготую.
Щось приготуєте.